Фармадол таблетки від головного болю.
Що ми вже трошки сьогодні анонсували, і це відео дійсно стало вірусним. Якщо говорити, я взагалі не знаю, хто про нього не говорив, хто його не перепощував, в яких телеграм-каналах воно не було. Ось ми бачимо зараз кадри нашої руханки з Ігорем Корчагіном, яке абсолютно стало вірусним. Руханка, яка називається «Перемога, скоро перемога». І взагалі на Росії воно стало навіть більш популярним і знач, значущим, ніж візит китайського лідера Сі Цзіньпіна. Що, і сьогодні, як ти вже казав, що у нас буде продовження не цієї руханки, а іншої серії. Тобто у нас серіальчик такий вийшов.
Це, це у нас не лише продовження, а ми зараз будемо розставляти крапки над «і». Від себе скажу, що я колись був в юності вожатим у дитячих таборах студентом. І якби подібний твір був тоді, то, я думаю, мої вихованці, вони б легше піднімалися зранку і були більш зарядженішими на день. Отже, Ігор Корчагін, винуватець усієї цієї е, е, руханки, цього руху, заходь до нас, будь ласка.
Дійсно, я б сказала. Ігорю, доброго ранку, привіт.
Зірка Тіктоку.
Доброго ранку, Руханкомен каже вам всім привіт і бажає гарного настрою і ніякого хейту.
Руханкомен і педагог, тому що я ще раз підкреслю, що всі руханки, які ви створюєте, Ігорю, це для дітей, правильно? І там такий повчальний зміст, який ви туди закладаєте.
Так, це правда.
Ну, ти сказав, ти, ви, можна на ти, як, як колезі, як вважати, вважати.
Звичайно.
От заблокували нещодавно тобі TikTok. Чи, чи, через що?
Чи розблокували?
Я, я, як ти вийшов з цього становища і слово хейт розшифруй?
По-перше, це було трохи очікувано, але дійсно було дуже ем, прикро, коли я побачив, що е, просто я ходив по справах, і мені з'являється повідомлення поверх всіх додатків в телефоні, е, на вас надіслали багато скарг, нібито вам немає тринадцяти років. І, е, звісно, так як мені...
Ігоре, у нас, знаєш, щось якісь сили нам, ми зараз поправимо тобі мікрофон, бо зараз тебе дуже
Це ж прямий ефір.
Угу.
тисячі людей уважно слухають, а поки що подивимося матеріал, який ми підготували, про те, як ти постраждав, чи, чи, чи що спричинило твоя руханка взагалі навколо телебачення і в соцмережах.
Як вона відгукнулася і українцям, і не тільки, давайте дивитися і поправимо звук.
На телеканале один плюс один выпустили чудовищную по своему цинизму детскую песенку про то, как нужно вести себя во время воздушной тревоги. Комментарии тут излишни.
Повітряна тривога. Піднімаємо ручки вгору і показуємо, що знаємо, де до укриття знаходиться дорога. Повітряна тривога знову.
За чотири дні після ефіру у сніданку ця руханка потрапила на головне пропагандистське шоу на Росії. Скабєєва в люті. Чому це українські діти будуть танцювати під час тривоги? Проте не менш гострі заголовки розлетілись і в українських пабліках.
Коротко про те, чому я не дивлюсь телебачення.
У кроці від Рашка Т В. Позор!
Повітряна тривога для танців та веселощів.
А почалося все з одного із телеграм-каналів. Його адміністратор вирізав шматок відео зі студії «Сніданку з один плюс один», але прибрав передмову, яка пояснювала, що це саме дитяча авторська руханка «Скоро перемога» від Ігоря Корчагіна. Мета цих рухів – заспокоїти дітей під час повітряної тривоги. Важливість таких руханок для дітей ще влітку минулого року пояснила дитяча психологиня Світлана Ройс. Тоді вона розробила першу таку руханку «Крокуй до укриття» в колаборації з гуртом Т Н М К.
Раз, два, три. Свої речі ти бери. За дорослими крокуй і свої кроки рахуй.
Такі руханки заспокоюють малечу і дають чіткий алгоритм дій під час тривог в ігровій формі. Ігор Корчагін – педагог із музичних дисциплін і вчитель початкових класів. Свою першу авторську руханку придумав понад десять років тому під час роботи у дитячому таборі. Ігор вирішив особисто відповісти на необґрунтовані закиди на свою адресу, і деякі телеграм-канали все-таки дали роз'яснення своїм підписникам.
Вибачте, не знали, що руханка для дітей. Будемо ще пильніше перевіряти інформацію.
Ключова аудиторія руханки – діти.
Проте розуміння прийшло не до всіх.
Да, тяжело после таких веселых песен.
Ну, прямо кликают беду. Странно, что им смешно.
Но, скорее всего, эти люди снимали уже это не на Украине, а где-нибудь там в другом месте.
Насправді ж знімали цю руханку в Україні в прямому ефірі «Сніданку з один плюс один». І просто зараз автор креативних руханок Ігор Корчагін приготував нову зарядку для дітей, що врятує від стресу.
У мене сміх.
Ну, слухай, к- клікун, от клікун, з- з- заблокували TikTok, був брак по звуку, повтори.
Клікун біди.
Е, як ти викрутився з цієї ситуації?
І, е, мені сказали в скаргах, що мені менше тринадцяти років, <laughs> але так як мені все-таки більше, ну а телеграм-канали повирізають і потім скажуть, що мені всього тринадцять років. А, я подав е, багато документів своїх, відправив в службу підтримки, там все перевіряли з певними кодами, з паспортами, це дуже багато всього.
Це і непогано.
А, ну і за добу мені пов- повернули. Але за цей час е, вже з'явилося багато фейків, Е, тому, е, користуючись нагодою, скажу, що у мене тільки одна сторінка, немає двох резервних і так далі.
Це про Тік-Ток ти говориш.
Тобто люди хотіли прохайпитися на тобі фактично, правильно?
Так, від імені Руханкомена почали співпраці предлагати і так далі.
Підхопити цей тренд. Нічого собі. Слухай, ну насправді, от ми всі, я думаю, що всі, хто бачив відео, принаймні те, яке показали на Росії, вони жартували із тими, якими кам'яними обличчями вони це казали, але мені здається, що спочатку у них просто відібрало мову, і вони взагалі не знали, як це коментувати.
Але ж ви розумієте, що вони е, дивляться сніданок з один плюс один.
Але ти як е, досвідчений тіктокер, поясни, як відео стає вірусним. От я теж зненацька, в мене там було три підписники, тікток мій е, про, просто є, але я ним не, не займався. А тут уже по, по понад триста підписників прийшло.
Підписуйтесь.
І я вже змушений туди трішечки щось викладати. В одному відео двадцять чотири тисячі зненацька, а, а інше там свині хрокають, це мені здається, що це смішно, триста і все. Як зробити вірусним?
Ну, нам просто з вами перепало. Олена не, не зачепила, а нам з вами перепало.
Чого це?
На... Ну, е, е, нам хейту.
Ми ж одна команда, друзі. Ми всі.
Я маю на увазі, що конкретно,
Та Олена такі сльози тут лила, що, що, що сказати.
О, ні, сльози щастя це були.
конкретно про наші особистості там понаписували стільки всього. Е, як це з'являється? Особисто з цим контентом, да, утворилась така історія. Коли ми з вами тут цілих двадцять хвилин, да, витратили на те, щоб пояснити, коли, для кого це написано, хто повинен виконувати, коли повинно, повинна ця руханка використовуватися. Вони ж вирізали двадцять секунд, зробили прикольний заголовок з нецензурною лайкою і показали, і сказали, що там відбувається на телебаченні, в телемарафоні, хоча і сніданок ніколи не був в телемарафоні. А, і закинули, потім інші перепостили. Звісно, все це відбувається на каналах-мільйонниках, не, які зазвичай подають е, псевдоексклюзив.
Угу.
Е, да.
Ой, брехня брехнею поганяє. Давайте забудемо, розітремо. У нас, у нас уже нова аудиторія чекає, вже на старті, вже покидали пари і чекають, що легенда що, що сьогодні покаже.
Але... Так, хлопці, ми тут так класно відгарцювали, що люди не можуть відійти вже, відійти вже другий тиждень. І чекай, диви, що тобі пишуть. Чекаємо, ще десять хвилин не можу дочекатися. Чекай, чекай з нетерпінням. Бистріше він би прийшов. Чекаємо на руханкомена, хочу його побачити. Я теж хочу, тут навіть пишуть люди, що вони пішли з пар сьогодні, щоб побачити тебе і нову руханку. Що будемо сьогодні танцювати?
Кожного е, разу мені пишуть в Тіктоці: «Боже, я проснуся ран... раніше, поставлю будильник, щоб тільки не пропустити».
Що будемо танцювати?
Передаю всім вітання. Ми будемо сьогодні виконувати руханку антистрес, щоб е, зняти всю цю напругу е, від нашого хейту.
Що?
Вона називається «Розкачай».
Це прем'єра?
Е, це майже прем'єра, але повна версія тільки для сніданку.
Сніданку. Друзі, давайте будемо розкачуватися буквально за хвилину. Дочекайтесь, ми повертаємося і гарцюємо знову тут в студії.
І не лише самі. Тут у нас є така група підтримки, яка нам допоможе.
Ох, готуємось.
Ну що, нарешті ми зібрали таку величезну компанію для нової руханки і зараз будемо качати. У нас сьогодні група підтримки малеча. У нас сьогодні Аля. Аля, помахай, будь ласка, ручкою Марго і Саша.
Дякую вам, дівчата, що приєднались.
Вони будуть сьогодні з нами танцювати. Ну і ми з Костею і Ігорем Корчагіним, руханкоменом. Ігор, розказуй нам нові вправи.
Руханка дуже проста, вона написана для дітей і підлітків, але якщо сподобається і дорослим, це буде дуже круто. Дівчата, наші ведучі, я пропоную вивчити пару рухів, а потім все буде дуже легко. Отже, працює, працюємо на координацію. Правий лікоть і ліва колінка. Руки, ноги, голову. Покрутили. Розхитай. Давай, скинули з себе весь хейт. Посміхнись. Показали на усмішку. Не барись. Тіло розкачай. А ось тут працює все тіло. Пружинять ножки. Наші ручки показують такі колові, робимо об, хвилька, да, і працює грудна клітка.
Хвилька така.
Тіло розкачай. І потім додаємо різні частини тіла. Наприклад, праву руку і будемо качати якомога вище, нижче, вище, нижче, вище, нижче.
Це репчик?
Да, такий репчик, хіп-хопчик, тому що руханка написана якраз в стилі хіп-хоп.
Йоу.
Легко все запам'ятати, але головна умова, що все буде прискорюватися, і кожного разу ми будемо додавати нові е, частини тіла. Отже, пропоную всім нашим глядачам підніматися і разом з нами танцювати!
Поїхали.
Давайте станемо в таку круту позу, покачаємо головою, двома ручками качай. А тепер виконуємо наші рухи. Руки, ноги, голову розхитай. Посміхнись, не барись.
Тіло розкачай.
Праву ручку качаємо. Качай. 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 Повторюємо ті ж самі рухи. Руки, ноги, голову розхитай давай. Посміхнись, не барись, тіло розкачай. Права рука, ліва рука. Качаємо двома ручками. Молодці! Ті ж самі рухи, прискорюємось.
Руки, ноги, голову розхитай давай. Посміхнись, не барись, тіло розкачай.
Права рука, ліва рука, права нога. Разом з ногою качаємо.
Голову розхитай давай.
Посміхнись, не барись, тіло розкачай. Права рука, ліва рука, права нога, ліва нога. Стрибаємо. Руки, ноги, голову розхитай давай. Посміхнись, не барись, тіло розкачай. Права рука, ліва рука, права нога, ліва нога, праве плече. Руки, ноги, голову розхитай давай. Посміхнись, не барись, тіло розкачай. Права рука, ліва рука, права нога, ліва нога, праве плече, ліве плече, стрибай! У! Круто! І ще! Руки, ноги, голову розхитай давай. Посміхнись, не барись, тіло розкачай. Права рука, ліва рука, і ще, і ще, праве плече, ліве плече, голова! Руки, ноги, голову розхитай давай. Посміхнись, не барись, тіло розкачай. І ще, і ще, і ще, і ще. Голова, тепер очима кліпаємо. Ручки піднімаємо. Стрибаємо. Відриваємось. Качай, качай, качай. І позитив надсилай. Оплески!
І розкачали.
Дякую. Ну тепер ти приречений щоразу приходити до нас з новою руханкою.
Точно.
Марго, ти ж ти з Прилук приїхала.
Стрес зняли.
Да, стрес зняли.
От, ну як, зайде ця руханка і дітям, і дорослим? Так. Я скажу, як то, та людина, яка намагається робити зарядку, руханку зранку, робити це щодня, і тепер у мене є вихід. Ставлю запис і...
І качаєш, Костя, і качаєш.
І ніхто, і ніхто, і ніхто не бачить. Ми віддихаємося і повернемося до вас буквально за кілька хвилин.
Коротка пауза. Давайте п'ять. Всі. Клас.
З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити.
Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив, що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті.
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один Україна.